Вітаю, друзі! Мене звати Павло Белан, я коуч, консультант. Маю багаторічний досвід допомоги людям у складних життєвих ситуаціях. Останнім часом працюю разом із спеціалістами та волонтерами фонду «Крок з надії». Сьогодні пропоную поговорити про таку важливу тему нашого життя, як самооцінка. Чому вона важлива? Яке значення має самооцінка у нашому житті? На що впливає? Три базові потреби і переконання має кожна людина одночасно. Це перше. У світі є справедливість. Друге переконання – у світі є стабільність. І третє – я маю свою вартість. Кризова ситуація, така як війна, яку ми всі зараз переживаємо, порушила ці три речі для багатьох людей. Сподівання на справедливість видалися марними. На власному досвіді ми переконалися, наскільки крихкими є ті речі, які раніше ототожнювали із стабільністю. Ідучи через всі ці випробування, багато з нас втратив відчуття своєї власної вартості. Занижена самооцінка може бути неусвідомленою. Ми можемо називати це просто «я почуваюся невпевнено». Я навіть чув, коли працював із людьми, які втратили своє житло і стали вимушеними переселенцями, коли вони говорили «ми тепер ніхто, бо тепер безхатченки, бідняки і нікому не потрібні» і так далі. Це насправді болюча тема для багатьох, особливо для тих, хто на власному досвіді пережив наслідки війни. Але розмірковуючи про власну вартість, важливо усвідомити, що таке самооцінка і як вона формується. У цьому питанні існує багато плутанини. Досить часто ми плутаємо поняття такі як цінність і оцінка. Щоб продемонструвати їх різницю, уявімо, що ми є продавцем якогось товару. На початку дня ви поставили ціну, але товар швидко не продався, і ви вирішили зменшити ціну вдвічі, щоб швидше піти додому. Що відбулося? Змінилася ціна, але цінність залишилася незмінною. Якщо потенційний покупець побачить низьку ціну, у нього або у неї виникне питання, що не так із цим товаром? Занижена самооцінка може проявлятися у зміні нашої поведінки. Це може проявлятися в бажанні бути зручним для інших, підлаштовуватися під оточення навіть за рахунок втрати своїх індивідуальних особливостей, а іноді й зради власних принципів. Також може з'явитися апатія, зникнути мотивація щось створювати чи до чогось прагнути, реалізовувати свій потенціал. Усі ці речі зумовлені страхом. Це страх того, що нас не сприймуть, не приймуть такими, якими ми є.
Бо в нас зник загальний статус, який був раніше. Що може допомогти подолати цей страх? Переосмислення себе. Цінність маємо саме ми, без здобутків, суспільного статусу і всього іншого. Це означає дати собі дозвіл бути просто собою, саме бути. Це безумовне прийняття себе. Прийняти себе означає полюбити себе, а любов – це найпотужніша зброя проти страху. У цьому і полягає секрет адекватної самооцінки. І цей процес краще проходити не на самоті. Є три речі, які допоможуть вам досягти успішного прогресу. Внутрішнє переконання, досвід успіху і підтримка з боку тих, хто вас оточує. Спільнота волонтерів і спеціалістів фонду «Крок з надією» прагне допомогти кожному пройти цей шлях, відновити адекватну самооцінку і почуватися щасливим. Зміни в житті неминучі, але бажані зміни – це результат нашого свідомого вибору. Пам'ятайте, ваша цінність не потребує жодних доказів.